Добрий день. Ось пічка. Як закоптити рибу в печі? Маємо рибу з лускою, можна без луски. Нам треба трошки розгребти вугілля. Треба, щоб прогоріло, щоб не було головешок. Розгребти вугілля отак от, щоб був колодязь. І зараз треба туди поставити коптилку. Отак от. Вибачте, однією рукою роблю, трохи камера труситься. Ну, ви зрозуміли. Отак. І через 15 хвилин буде готова риба. Ну і не через 15, 15 хвилин, як дим піде. Вона ще буде декілька хвилин грітися. Отак от. Ну все. Отак коптилкою можна коптити рибу в печі або на дворі. Дим, який буде виходити з коптилки, буде йти в юшку туди, в трубу, вгору. Таким чином хата буде чиста, не буде закопчуватись. В принципі, так само можна робити і камін, у кого є на дровах. Ну, зрозуміло. Якщо є маленький таганок, можна на таганок ставити. Ставити таганок, зварити там з арматури, а потім на таганок. Так може ще й краще буде. Ну, варіантів багато. Ну, все, копчена риба. Є копчена риба, я вже далі показувати не буду. До побачення.